Дітки, я вас запрошую послухати дуже цікаву казочку про молоточок. Жив собі великий молоточок синочок. Він був дуже працьовитий, усім людям ставав у пригоді, ремонтував столи, стільці, полиці. Одного разу в будинку трапилося лихо. Велика книжкова полиця не витримала важких книжок і впала додолу. Господарі в розпачі. Що ж робити? Та швидко на допомогу прийшов молоточок, забив у стіну нові цвяхи. Д, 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 Д. І господарі повісили полицю на місце. Дітки, яким був молоток у казці? Так, працьовитий. А давайте разом згадаємо, який звук виходив у молоточка, коли він забивав цвяхи в стіну. Д, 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 Д. Дітки, а я вам пропоную потрапити до казкової країни, де живе звук Д. Дітки, звук Д позначається буквою Д. І вона дуже схожа, наче на будиночок, зверніть увагу. А зараз, дітки, я вам пропоную розглянути малюнки, в яких живе звук Д. Дім, дерево, лід, дятел, велосипед, дельфін, будка. Дітки, а зараз я запрошую до нашої вже знайомої абетки, де ми з вами закріпимо ці назви, в яких живе звук Д. Дітки, давайте ще раз з вами закріпимо. Звук Д позначається буквою Д. І зараз подивимося ще раз, в яких малюнках є звук Д. Дятел, будка, лід, Велосипед, дім, дельфін, дерево. А щоб ми краще з вами засвоїли, ми з вами давайте спробуємо викласти цей звук. Ось такого конструктора маленького. Я сподіваюся, він у вас вдома знайдеться. Якщо ні, можна замінити будь-якими паличками. Так, починаємо. Дітки, вам сьогодні сподобалась наша подорож? Так, ми сьогодні побували в країні, де, дітки, де живе звук Д. Нагадайте мені, яку пісеньку нам співав молоточок? Д, Д, Д. Вірно, дітки, а я вам пропоную вдома в себе знайти предмети, в яких живе звук Д. І надішліть мені, я буду дуже чекати. До нових зустрічей!